Сили оборони болюче та нещадно атакують російські об'єкти військової та енергетичної промисловості в тилу. І це не просто хаотична відповідь за удари по Україні. Чому це важливо, розповідаємо вже зараз. Потужного удару по російських аеродромах Україна завдала в ніч на 5 квітня. Міністерство оборони РФ відзвітувало про атаку 53 дронів у 5 регіонах. Найбільше нібито було перехоплено над Ростовською областю. Губернатор області Голубєв заявив про перехоплення понад 40 цілей і пошкодження електростанції. Мешканці російських міст Енгельс, Ейськ та Морозовськ масово публікували відео з вибухами неподалік російських військових аеродромів. Основного удару безпілотники завдали по авіабазі Морозовськ. На аеродромі базується 559-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк. Чому Морозовськ такий важливий? Експерт із авіації Валерій Романенко зазначає, 559-й авіаполк – це найчисельніший із чотирьох російських бомбардувальних авіаполків. Лише цей полк з-поміж усіх інших має три ескадрильї. І це не перша атака України по ньому. Ще в травні 23-го року місцева влада повідомляла, нібито неподалік аеродрому збили українську ракету. А в грудні через удар БПЛА тут був пошкоджений щонайменше один літак. Внаслідок атаки дронів на аеродром Ейськ 5 квітня було пошкоджено російський літак «Амфібію Б-200». В мережі оприлюднили супутниковий знімок, на якому видно пошкодження російського борта. На супутниковому знімку, опублікованому Остін розслідувачем М.Т. Андерсон, видно ці пошкодження. Романенко розповідає, Ейськ швидше навчальний аеродром або оперативний. Тут проходять бойові тренування і відбувається бойова підготовка особового складу. Наприклад, аеродром використовують ще для підготовки особового складу для російської штурмової авіації. Щодо інших аеродромів, то на Енгельсі в Саратовській області дислокуються стратегічні бомбардувальники, 3 надзвукових Ту-160 і 5 Ту-95. Із них запускають ракети «Кинджал», а також Х-55 та Х-101, добре відомі цивільному населенню України. А на аеродромі Курськ-Харино знаходяться здебільшого винищувачі Су-35, що прикривають бомбардувальники Су-34 при ударах по українській передовій. З джерел Суспільного відомо, що внаслідок атаки в Ейську пошкоджено 2 Су-25, а четверо російських військовослужбовців загинули. За даними джерел Бабеля, дронова атака пошкодила щонайменше 3 бомбардувальника Ту-95 на летовищі в Енгельсі. На авіабазі в Морозовську були знищені щонайменше 6 літаків, ще 8 суттєво пошкоджені. ЗМІ інформують про майже 20 загиблих і поранених російських військовослужбовців. Згодом схеми опублікували супутникові знімки, які були зроблені на російських аеродромах до атаки дронів. Це фото дає змогу зробити приблизний підрахунок знищених та пошкоджених літаків. Ймовірно, були пошкоджені 19 літаків, в тому числі 3 стратегічних бомбардувальника Ту-95, 14 винищувачів Су-34, з яких РФ скидує керовані авіабомби на територію України, а також 2 штурмовики Су-25. Про що свідчить така кількість знищеної та пошкодженої техніки? Майор запасу Нацгвардії України Олексій Гетьман зазначає, росіяни не мають засобів ППО для знищення українських безпілотників. Російська протиповітряна оборона – це така сама ППО, яка була в нас до того, як нам почали постачати партнери більш сучасні засоби знищення повітряних цілей.
У росіян є велике різноманіття ППО, але ця зброя навряд чи може боротися з дронами. Вона не була на це розрахована, пояснив Гетьман. За його словами, немає такого комплексу, який може збивати відразу все – і балістичні ракети, і шахеди, і невеликі БПЛА. Засоби, які можуть збивати наші безпілотники, якщо вони є взагалі у росіян, то в обмеженій кількості. Росіяни поки що не можуть зрозуміти та підлаштуватися, щоб ефективно знищувати наші дрони. Але вони вчаться, додав Гетьман. Попри ефективність українських ударів, їх все ще мало. В Американському інституті вивчення війни наголосили, що досі Україна завдала ударів безпілотниками лише по окремих авіабазах. Станом на березень 24-го року, за даними ГУР, росіяни мають близько сотні винищувачів Су-35, понад сотню винищувачів-бомбардувальників Су-34, а також 7 літаків далекого радіолокаційного виявлення і наведення А-50. За інформацією старшого військового радника британської делегації в ОБСЄ Ніколаса Окоту, Сили оборони України збивають російські військові літаки у 20 разів швидше, ніж Росія може їх замінити. Лише за лютий 24-го року ЗСУ знищили 13 російських військових літаків. Водночас Defense 24 стверджує, що за перші 2 роки повномасштабної війни росіяни загалом виготовили 27 нових літаків та 8 гелікоптерів. Армія Інформ пише, що станом на квітень 24-го року було зафіксовано ураження 118 російських літаків. Авіаексперт Валерій Романенко закликає уникати надто оптимістичних прогнозів. Він каже, що за 2 роки широкомасштабної війни Росія втратила не більше ніж 10% своїх можливостей. Попри це, експерти Інституту вивчення війни зазначають, що постійні українські удари по російських аеродромах можуть погіршити здатність росіян завдавати ракетних і повітряних ударів по всій території України. Це й було метою атак, можете подумати ви. Експерти впевнені, що навіть після атаки на аеродроми росіяни не будуть перебазовувати свої літаки на інші летовища, що розміщені подалі від території України. За словами Романенка, якщо літаки перекинути за 1000 кілометрів, то вони не зможуть оперативно реагувати на потреби щодо підтримки військ. Але навіть якщо росіянам спаде на думку передислокувати літаки кудись у далекі від України регіони, то це теж може не спрацювати. Більд пише, що вже невдовзі Україна може застосувати далекобійні дрони. Вони дозволять атакувати навіть Урал і Заполяр'я. Ракети залишилися в минулому, дрони – це майбутнє, пише Більд з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, до кінця року відразу 10 виробників поставлять ЗСУ дрони з далекобійністю до 2,5 тисяч кілометрів. А київське КБ «Луч» розробило безпілотник «Сокіл», який може пролетіти до 3300 кілометрів. Це дозволить атакувати цілі, наприклад, у Мурманській області, де розташовано близько 80 військових баз, у тому числі аеродром Оленья, де базуються стратегічні бомбардувальники, які обстрілюють Україну, йдеться в матеріалі. Атаки, подібні до тієї, що відбувалися 5 квітня, стануть систематичними, впевнений військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. Він вважає, що масштабних результатів від такого типу атак очікувати не варто. Якщо нам не вистачає ЗРК, які могли б бити на велику дальність та збивати російські літаки під час їхніх атак, то треба зробити так, щоб вони в принципі боялися літати, пояснив Киричевський. Як бачимо, стратегія росіян – повільно і планомірно завдавати ударів з єдиною метою виснаження нас. Чому б і нам не прийняти її, і не очікуючи швидких вау-результатів, повільно, але наполегливо знищувати російський авіапарк.
Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть ваші думки в коментарях та підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.